Всім гарного дня! Я Наумов Нікіта, учень 11 класу загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 міста Горішні Плавні. Хочу представити вам наш проект на тему використання квадрокоптера та підвіс до нього при транспортуванні необхідних матеріалів. Робота присвячена розробці системи доставки квадрокоптером з підвісом необхідних речей у невідкладному порядку в важкодоступні місця, куди не може потрапити звичайний транспорт доставки. У наш час є досить актуальною темою швидке переміщення певного вантажа. Вийшов з ладу якийсь компонент енергосистеми, прорвало десь трубу. На поле бою необхідно за найкоротший термін доставити аптечки, припаси. Це одні із основних причин, коли потрібно дуже швидко доставити щось кудись. Даний проект має на меті розробити підвіс до звичайних моделей квадрокоптерів, щоб здійснювати завантаження необхідних речей у бокс та перевести за допомогою літаючого апарата. Здебільшого квадрокоптери не оснащені можливістю кріпити маніпулятори та взаємодіяти з ними. Ми розробили пристрій, який відкриває замок утримання вантажу завдяки отриманому сигналу від квадрокоптера. Сигнал посилається з стандартного пульта керування квадрокоптера. Отже, розвантаження може відбуватися на тій відстані, на яку максимально може відлетіти квадрокоптер і без допомоги додаткової людини. Принцип роботи та особливості створеної системи. Оператор, що керує квадрокоптером, по прибуттю до місця призначення може активувати роботу підвісу, натиснувши на пульті керування квадрокоптера одну із функціональних кнопок. В даному випадку це C2. Вона включає червоні сигнальні ліхтарі. Датчик кольору передає сигнал про отримання червоного кольору, а плата Arduino, в свою чергу, дає команду на серводвигун. Датчик кольору окремо кріпиться до сигнального ліхтаря квадрокоптера. Підвіс кріпиться до ножок квадрокоптера знизу та має серводвигун для відкривання замка утримання вантажу. Модель підвісу розроблена так, що квадрокоптер може надійно стояти на ньому. Корпус хабу має технологічні отвори, зокрема для підключення Arduino Nano до комп'ютера та налагодження системи. А зараз я продемонструю роботу нашого пристрою. Ось тут ви можете побачити хаб, це тумблер, який вмикає чи вимикає живлення на нього. Зараз ми будемо прикріплювати нашу посилку до нашої платформи, аби її кудись надіслати. Вмикаємо. Бачимо, що хаб увімкнувся. Зараз ми можемо бачити тестові запуски двигуна. Прикріплюємо нашу посилку до платформи. Все у нас гаразд. Взлітаємо, і наша посилка тримається на нашій платформі. Квадрокоптер полетить туди, куди необхідно доставити цю посилку, розташовується над ціллю. У нас є функціональна кнопка на пульті керування квадрокоптером, за допомогою якої ми зараз скинемо наш вантаж. Натискаємо на неї, і наша посилка вивантажена. Вітаю! Отримувач отримав свою посилку. Нами були проведені тестові польоти та виконана доставка пробного вантажу. Всім дякую за увагу. Слава Україні!